Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Доброго ранку, друзі. Ранок марафон з вами. Валентина Хамайко, я Олександр Попов.
Ну і ми дочекалися, любимо живе спілкування тут в нашій студії. І сьогодні з нами буде Анатолій Анатоліч, український телеведучий, блогер, який з першою леді України Оленою Зеленською нещодавно на Одещині провели один із заходів для підлітків. Що це була за зустріч і про, звичайно, родинні традиції і історії самого Анатоліча поговоримо прямо зараз.
Економіст за освітою, який став успішним телеведучим. Анатолій Анатоліч – шоумен та інтерв'юер. З 2009 по 2022 роки працював на телебаченні в різних проєктах. Зокрема, був ведучим ранкової програми «Сніданок з 1+1». А у 2017-му запустив власний ютуб-проєкт. А ще Анатолій Анатоліч – багатодітний батько. У своїх соцмережах він активно ділиться секретами виховання та порадами, як стати другом для власних дітей. Сьогодні Анатолій – гість програми «Ранок Марафон».
Анатолій Анатоліч, <laughs> як ми з
Анатолій Анатолійович.
Привіт, та, виривайся.
тобою синхронно вітаємо тебе, радіємо завжди цій можливості тут обіймати наших друзів, старих знайомих.
Привіт. Привіт. Привіт.
Привіт. В марафоні ти вперше.
Радий бачити.
Рада бачити.
В марафоні вперше.
Будь ласка.
Слухайте, я дивився вашу історію про Бреда Піта, просто мені писав Руслан Сєнічкін і просив 800 тисяч євро. І я думаю, це справжній Руслан Сєнічкін мені писав? Чи теж фейк? Я хочу зараз... Може, ви знаєте якусь історію?
Ну, благо в тебе є прямий доступ і телефон, ти
Доступ.
Да, я ж вірю.
можеш набрати його.
Да, ну з Бредом Пітом фантастична історія.
Ну і ми завжди радимо так нашим глядачам, що треба пересвідчитися і не просто позвонити, бо вже є генеровані голоси, а відеозв'язок мати, щоб ви пересвідчилися, що ви спілкуєтеся саме з тою людиною, яка вам пише.
Так.
Ну, слухай, і фейкові новини, і все в нас вже привчило до фактчекінгу, так чи інакше треба перепровіряти.
Якщо ні, то...
Як твій ранок, бо сьогодні дуже неспокійний ранок у Києві.
Дуже неспокійний. А я не можу ні про що. Я просто цей запах борщу.
Борщ з карасями.
Я не можу ні про що.
Бачите, як борщ перекриває навіть погані новини.
Я не можу говорити ні про що.
Це борщ з рибою. Ти колись подібно куштував?
Ні, не пробував.
Я можу тобі прямо зараз.
З качкою колись пробував.
Хочеш тобі насиплю прямо?
Так, звичайно, я спробую.
Да? Давай.
Це борщ, який дуже любив Тарас Григорович Шевченко. Той самий
О, Боже.
Запечена риба.
легендарний запечена риба, запечені карасі, як каже наша Олена Брайченко, що саме так відбувалося.
Ой. Круто.
Ну, бачиш, і у нас ми розповідаємо про аутентичні такі продукти, про локальні спеціалітети.
Слухайте.
І сьогодні знайшли ось таку запечену рибу.
О, дякую.
Вона запечена на соломі, і з нею ми готували, відповідно, сьогоднішній наш борщ. Тому нехай тобі буде смачно. Бачите, після тривог треба теплого борщу з'їсти, якщо є можливість, а трішки має відпустити.
Да, після тривог. Ну, у нас там було більш-менш тихо в районі Вишгорода, хоча у нас дуже часто і працює ППО, і ви знаєте, Вишгород теж там, і Вишгородський район потерпає.
Угу. Що відбувається там під час тривог? Так?
Да, дуже гучно, але от сьогодні вранці Ми чули ці вибухи, ми прокинулись від них, бо в нас там, ми там слідкуємо, що відбувається, не було там повідомлень про Вишгород. І потім я, звичайно, почав читати і побачив, і от постраждала станція, на жаль, є жертви, постраждала станція Лук'янівська, і, до речі, Макдональдс, це ж перший Макдональдс київський, взагалі український, тобто це історичне місце.
Лук'янівська?
Так, мало хто знає про це. Всі думають, що на Хрещатику.
Я думала, що на Майдані, да.
Ні, ні, от це перший, той самий, який там ще в 90-й якомусь році відкрили.
Давай повернемося до теми, про яку ми заявляли, про твою зустріч в Одесі з підлітками, де ви були разом з Оленою Зеленською.
Шкода. Так.
Це було спілкування про що? На що воно тебе надихнуло? Ти не часто маєш можливість, я думаю, з таким доньки в тебе теж підлітки, але з великим загалом зустрітися, і які думки виникли?
Так. Слухай, насправді це був важливий захід. Там було два, якби, заходи в одному. Це відкриття укриття, яке реалізувала фундація Олени Зеленської. І в рамках цього відкриття зробили класний такий воркшоп, тобто таке спілкування з підлітками району цього. Клуб добродіїв зробили таке спілкування на тему профорієнтування, тобто як знайти себе в майбутньому житті. І Олена Зеленська вирішила долучитися до цього спілкування, тобто вона навіть не мала брати в цьому участь, вона мала приїхати, подивитися, що ж там зробили ось в цьому укритті за підтримки її фундації. Але їй дуже сподобалася ідея, і вона сказала: так, звичайно, я готова поспілкуватися з підлітками про те, як знайти свій майбутній шлях. І це була дуже така тепла розмова, ми давно дійсно не бачилися.
З Оленою Зеленською?
З Оленою Зеленською, так. Ми не бачили спочатку повномасштабного вторгнення. Взагалі в неї дуже класне почуття гумору, хто не знав. І до того, як...
Ну, що логічно, начебто.
Так, ну, ні, ну ти знаєш, ну вона ж була не просто там дружиною
З таким чоловіком важко по-іншому. І є.
головної людини 95-го кварталу на той час, а вона була авторкою 95-го кварталу, ледь не єдиною, до речі, жінкою. Тобто така, знаєш, перемога, емансипація. Це зараз є комікес, там, а 5-6 років, 10 років тому також не було особливо. Дівчата не писали гумор, а вона вміла це писати. І до повномасштабного вторгнення, і до того, як вона стала першою леді, я завжди запрошував на день народження до себе. І от вже вона була першою леді, і я пишу смс. Я кажу: Олен, вибач, я не знаю, як там по протоколу. Можна тебе запрошувати, не можна, я ж не знаю. Я розумію, ти, скоріш за все, не прийдеш, але я тебе запрошу. Ну, думаю, так, так то. І вона мені пише: дуже шкода, я прийшла. <laughs> Тобто, ну, з почуттям гумору все добре в неї. І...
Тобто ви давно знайомі, а це момент ще зі школи, бо ти якось розповідав, що ви навчалися в одній школі.
Так. Так. Так.
А ти пам'ятаєш їх?
Ну, слухай, я вже познайомився з ними, коли вони вже були в інституті, в Криворізькому економічному Володимир навчався, і я туди пішов навчатися, а Олена навчалася в Криворізькому технічному університеті. Тобто вони ще в школі вони були в одному класі, а з Володимиром, з майбутнім чоловіком, а вже в інститутах вони були різних. І я вже познайомився з ними як з 95-м кварталом. А в школі, ну, слухай, вони були, як, знаєш, як казав в школі, старшаки.
Угу.
Старшокласники.
Да, ну я там, ну не те, що в нас там 4 роки різниця, тому вони вже були випускниками, а я там був там, який клас, 8-й, Я на них дивився просто як на дуже крутих.
Але коли зустрічаєш людей, з якими ти вчився в одній школі, то це майже як родича зустрів. Ну, погодься.
Так, абсолютно.
Або, наприклад, <laughs> хто когось то з твого будинку чи з району. Ми почали про підлітків загалу, але в тебе теж твої доньки.
Так.
Зараз ти тато багатодітний, в тебе троє дітей, дві старших доньки, молодший син. А донечки вже в такому віці, де кнопка пубертати <laughs> палає червоним.
Ну, да.
Як змінилося твоє спілкування з ними? Які зміни ти в них помітив? Чи складно тобі зараз? Давай поговоримо про це.
Чи аналізуєш зі своїм підлітковим віком, не якось порівнюєш?
Це не можна робити, Саш.
Ні?
Ну, мені здається, що хлопчики і дівчатка по-різному. Якщо я не можу з собою порівнювати, бо в мене Ніл ще маленький, а от Аліса їй 13, і це складний зараз період для мене, бо вона трішки від мене сепарується, вона завжди була такою донечкою тата, а зараз вона, ну, вона там читає, наприклад, роман «Сутінки» Майерс, да? Тобто вона там читає вже про вампірів і про кохання
Ага.
з вампірами.
Трошки заборонено.
А я, ну, ні, до речі, це вона щось не хотіла нічого читати, і я її підштовхнув на це. Я кажу: слухай, а почитай такі сутінки. Вона вже дочитала, щоб ти розумів, четвертий роман. Вони такі прям великі, вона дуже швидко це прочитала і дуже зайшла. Тобто, але я розумію, що діти зараз дійсно дорослішають раніше, і це певно, що не їх вибір, тому що вони живуть в Україні, по-перше. І по-друге, тому що дійсно швидкості зовсім інші, ніж у нас були. І мені здається, я в 13 років не був таким дорослим, як вони, як наші діти в 13 років. Тому це складний для мене зараз період. Я розумію, що скоро ж буде період, коли мені, можливо, доведеться знайомитися з хлопцем моєї дівчини, і моєї донечки, і це для мене поки що складний момент, я не готовий.
Моєї дівчинки, ти так і сказав, моєї дівчинки, да. Моєї маленької дівчинки, так.
Так, ну це поки, до цього поки що я не готовий. Я пізніше, коли це відбудеться, я піду на якісь курси там, <laughs> буду
Ні.
Окрема підготовка татусів до знайомства з майбутніми хлопцями своєї доньки.
як реагувати. Да, як правильно спілкуватися.
Угу.
Але ти кажеш, що це вже, ну, такі суттєві зміни. А ти як міняєшся?
Так.
Як змінюються твої шляхи пошуку до дитини? Бо це дуже тонкі матерії. І ти в один день розумієш, що оп, а двері то в кімнату закриті. Оп, а на тебе дивляться, а тут читається, мам, коли ти вже вийдеш з кімнати?
Так. Ти знаєш, як цікаві зміни, я думаю, що багато з батьків помічали це, ну, принаймні, у нас так було. Якийсь період вони, наприклад, приходили завжди до нас вранці спати. Ну, як зараз Ніл робить, да?
Так, ліжка, да.
Потім вони вже лишаються в своїй кімнаті. Потім, але двері відкриті. Потім вони попросять якби прикрити їх, але не закривати.
Угу.
А зараз <laughs> вони просять
На замок
Замок хочеш?
закрити
вже чуємо.
з тієї сторони, да. Тобто така відбулася вже. Але, до речі, в нас немає замків на дверях.
Угу.
Але зараз ми там робимо невеличкий ремонт, бо ми просто не вміщаємось в нашому цьому будиночку маленькому.
Просто.
І нам потрібна ще одна кімната, бо треба всіх розселити. Нам треба, виходить, 4 спати.
Щоб був мир і спокій в родині.
Да, бо вони сперечаються часто. 13 і і Лолі 12, це складний вік.
Це зрозуміло.
Да, і вони там, у них там бійки відбуваються якісь, і тому нам треба їх розселити всіх. І ми зараз навіть робимо через це ремонт, щоб ми одну, щоб з'явилося.
І бажано одне в одне крило, друге в друге крило.
Ще будинок окремий для них будуємо.
Да, а вони будуть на різних поверхах.
Поверхах. Це прекрасно.
Да, ну, у нас невеликий будинок, і нам просто, ми, щоб ти розуміли, ми якби жертвуємо кухнею великою, переробляємо ще одну кімнату, бо я сказав, мені не потрібна кухня, мені потрібно, щоб вони жили окремо.
Менше стресу.
Мир в сім'ї. Ми сьогодні піднімали тему разом з психоаналітиком Анною Кушнирук з приводу того, що часто, коли між друзями трошки розходяться такі життєві інтереси, у когось з'являється родина, у когось з'являється більше там дітей, і друзі втрачаються.
Так.
Чи були в тебе подібні історії, що вдалося, можливо, незважаючи на зміни життєвих цінностей, зберегти дружбу?
Я достатньо комунікабельний. Я не скажу, що в мене прям мільйон друзів, але в мене мільйон близьких людей до мене. І серед них є, звичайно ж, друзі. Я хочу сказати, що з початку повномасштабного є, наприклад, ну, я не скажу, що хтось мене розчарував.
Але хто виїхав і втратилася ось ця близькість, напевно.
Ну, це втрата, да. У нас є, наприклад, наша там близька подруга Надя, вона живе у Франції. Звичайно, ми просто не бачимося, це складно. Або, ну, відстань, взагалі це окрема тема, відстань в стосунках. Ну, я впевнений, що це руйнує родини. І це величезна проблема, да? Величезна кількість на жінок українських, які знаходяться за кордоном, чоловіки тут, і це дуже погано впливає на родини. Ну, на жаль, багато прикладів. Якщо казати про друзів, то, ну, я не скажу, що... Мені здається, дружба, вона ж така, ти можеш там не бачитись пару років, а потім ви знову
Це справжня дружба, так.
Це справжня дружба.
зближуєтесь і знову разом. Тому, ну, я так щасливий, що в мене дійсно класне оточення.
Є такі люди.
Да. Я пишаюсь дуже багатьма.
Я пишаюся, що ти здійснив свою мрію і навчився кататися на лижах. Це було так чесно, це було так щиро і несподівано.
Ну, це було несподівано для мене.
Да. Чи є в тебе ще подібні цілі, які ти собі ставиш на цей рік? Такий дорослий, знаєш, начебто вже все маєш вміти і знаєш, а тут раз.
Да, я просто думав, можливо, мене всі питають, що там 40 років, це перехід, як це, криза середнього віку чи ні? І я думаю, що ні. Ну, типу, що я там маю...
Бо вона була в 30.
Да, мені здається, я її пройшов. Що там я мав купити? Кабріолет, навчитися на скейті. От я на скейті вчора катався. Ну, мені подобаються якісь речі. Лижі – це випадково. Я не хотів, чесно скажу. Але я зараз думаю, а чому в 40? Чому я раніше? Це ж так класно.
Так.
Ну, і я думаю, що взагалі у людей, і неважливо, певно, що і в 30, і в 40, і в 50, і в 60, дуже круто шукати щось нове.
Відкривати щось нове собі.
Да.
Так.
Коли твої нейронні зв'язки починають якось по-іншому працювати і взагалі відкривати щось нове, пробувати щось нове, вчити щось нове, це фантастично корисно і це допомагає не тільки, що я став на лижі. Слухай, а я просто багато в чому одразу стаю кращим в цей момент.
Наталя Кадія, наш експерт з довголіття, казала, що якраз вивчення чогось нового і сприяє вашому здоровому ментальному розвитку і вашому довголіттю. Дякую тобі. Можливо, сьогодні ти став натхненням для когось спробувати задуматись, чого ж я хочу нового спробувати у цьому житті і таки реалізувати мрію.
Дякуємо тобі.